Декілька хвилин вашої уваги. Ну, у нас в Ятрі відбулися дуже значні події. І я буду про них говорити по черзі, будьте уважні, будь ласка, тому що зараз треба багато і голосно кричати Харібол і все, що можна у гуні благості, щоб ми могли порадіти. Перше надзвичайне оголошення. Це у нас оцей прекрасний ангел-хранитель наш, який завжди оце нам роздає на недільних програмах прасад і ще багато різних добрих речей робить, і кіртани співає, і все. Його милість Аніруддха Прабху одружився з Матаджі Христиною. Отам, бачите, в тому куті. От вона, да, підняла руку. Давайте три рази голосно привітаємо їх. Харібол!
Аніруддха Прабху.
Ми вам бажаємо, щоб у вас все було добре як в духовному, так і в матеріальному плані, щоб у вас було безліч дітей свідомості Крішни, всі були свідомості Крішни, щоб у вас все було добре, щоб у вас було щасливе сімейне життя і ви подавали приклад нам. Тепер ще одне оголошення. Ви знаєте всі наших дорогих відданих Женю Прабху і Матаджі Лаліта Мохіні. І Лаліта Мохіні на цьому тижні народила доньку. І вони насправді дуже дивовижні віддані, тому що вчора, наскільки я пам'ятаю, да, вчора чи вона вже повернулася з роддому? Так, вчора. В п'ятницю, так? А вчора вона вже займалася закупками на наш магазин. Ви таке бачили? Я такого ще не бачив. Тому нам треба теж привітати цю сімейну пару і їхню донечку з днем народження її. І щоб у них все було добре, теж в духовному і матеріальному плані. Давайте три рази привітаємо.
Харібол! Харібол! Харібол!
До речі, можливо, я не знаю, чи треба, чи ні, якщо в когось щось полишалося дитяче, можна запропонувати Матаджі Лаліта Мохіні. Аніруддхі Прабху поки що не треба. Тепер у нас ще було день народження нашої дорогої Матаджі Анандіні Гопі. Давайте привітаємо також Матаджі Анандіні Гопі з днем народження.
Нандіні Гопі робить теж багато служіння, ми завжди бачимо її, вона робить гірлянди, вона весь час приймає участь в харінамах. Дуже цінна віддана нашої Харе Крішна. Тепер у нас є декілька, є чим похвастатися. Якби. Бачите, у нас на стелі з'явилася акустична система, ми надіюся, ми зараз включимо Шрілу Прабхупаду через неї, якщо, щоб ми могли озвучувати лекції і кіртани. Поки що ми не змогли її підключити до мікрофону, ми не знаємо як, але через Bluetooth будемо слухати Шрілу Прабхупаду. І у нас є такий відданий Олег Прабху, і він зробив таку скриньку. От подивіться, стоїть. Це справжнього дерева скринька, в яку можна кидати пожертви для поклоніння божества. Також хотів сказати, що у нас зараз прасад, як ви бачите, але на цьому ще не закінчиться програма недільного фестивалю, і у нас буде ще недільні зустрічі, і потім буде ще кіртан. Так що лишайтеся з нами до кінця. Що ще хотів сказати? Ми можемо подякувати зараз також, поки ми ще не набили рти прасадом, нашій команді поварів. Сьогодні готували учні його милості Чайтанья Чандра Чарана Прабху. Хто в них головний? Хто у вас головний? Так, Анірудха Прабху у них старший за всіма параметрами. От. Давайте подякуємо їм. Я впевнений, що прасад буде дуже смачний, там дуже багато різних страв, і ще тим більше такі свята, і ви сьогодні будете просто насолоджуватися прасадом. Але давайте їм подякуємо за те, що вони приготували для нас цей прасад. Харі Бол. Але насправді прасад вдається приготувати щотижня завдяки вашим пожертвам, завдяки тому, що ви дуже відповідально ставитеся до свого духовного життя і також бажаєте служити Господу і віддати. Якщо ви бажаєте придбати за наступний недільний фестиваль, ви можете зробити це, пожертвувавши ваші гроші після прасаду, і там у нас повернулася назад скринька, яка перемістилася тимчасово сюди, або мені, касиру. Ось я можу прийняти вашу пожертву і дати решту, якщо у вас, дай Бог, дуже великі купюри в кишені. Чого вам бажаю. Також ви можете зробити пожертву на подальший ремонт нашого храму. Тепер зараз буде молитва прасаду, перед прийняттям прасаду. Маха-прасади Говінде.
Mahaprasade Govinde.
Ом Брахманья Вайшнаве.
Om Brahmanya Vaishnave.
Ом Пуня Самраджа
Raja
Упасанай Ваджаяте
Vasanai Vajayate
Шарира Вияджа
Shariya
Джодиндрия Тахика
Jodendriya Tahika
Живе Бхеве Вишая Сагоре
Jive Pele Vishaya Sagore
Тарамати Джихвати
Taramati Jihvati
Лобамой Судурмати
Lokamoy Sudurmati
Таке Джета
Take Jeta
Бхактина Самсаре
Bhaktina Samsare
Кришна Барадоямо
Krishna Bharadayamaya
Ори Вари Джихваджа
Ori Jihvajai
Прасад
Sa Prasad
Анандилоба
Anandilobhai
Амрита
Seyamamrita Pao
Рада Кришна Гунагау
Radha Krishna Gunagam
Преме Дако Шри Чайтанья Нитай
Preme Dako Shri Chaitanya Nitai
Джай Шри Кришна Чайтанья
Jai Shri Krishna Chaitanya
Прабху Нитянанда
Prabhu Nityananda
Шри Адвайта Гададхара
Shri Advaita Gadadhara
Шривасади Гаура Бхакта Вринда
Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda
Харе Кришна, Харе Кришна,
Hare Krishna Hare Krishna
Кришна Кришна, Харе Харе,
Krishna Krishna Hare Hare
Харе Рама, Харе Рама,
Hare Rama Hare Rama
Рама Рама, Харе Харе.
Rama Rama Hare Hare.
Шри Бхагават Прасад Ки, Прабхупада Ки, Джай Гаура Премананди.
Jai Jai Hare Hari Bol Hare.
Знову прасад. Зараз глянемо. Завтра Пандава Екадаші. Да, будемо віддані. Завтра Пандава Екадаші, так що врахуйте це.
Любі віддані, ще одне оголошення. Будь ласка, після прасаду, хто би міг зголоситися та послужити Кришні, прибравши допомогу алтарну та помивши Котли, каструлі великі, то підійдіть, будь ласка, до мене, ось я. От, у нас все є для цього служіння, у нас дуже класні відра для миття алтарних. Не треба наклонятися, не треба торкатися мокрої тряпки руками, ви просто миєте швабру, і вона сама все миє. В духовному світі все одухотворено, ми рухаємося в цьому напрямку. Будь ласка, якщо у когось відкликається в серці, підходьте і служіть Кришні. Дякую.